Їх страж під першим номером Артем Зубач, номер третій Тарас Канівець. Кустов одержав в центрі Максим і спроба удару від Максим Чмут і Сергій Чепа. З ближнім Олександр Тищенко. Тищенко. Перед ним Ігор Мозговий. Тищенко намагається просуватися з м'ячем у ногах, нав'язує цю боротьбу. Залишається Тищенко вже в штрафному майданчику. Січ, рахунок відкрито Січу. Сьома хвилина, один нуль на користь номінальних господарів. Анишко йде центром, розвертає направо. Внаровський на дальню не проходить пас, але Анишко в центрі підхоплює, удар у ствір уже. Прохали не засмучуватися після дійсно супернеточної спроби пробити кілька секунд тому. Баришевський. Баришевський, а в нього моменти, гол забиває. Владислав Баришевський тягне м'яча центром, відправляє м'яча над голкіпером Муртазаль. ФК Акули свій шанс використав над голкіпером під поперечну. М'яча відправив. Зараз помилка від Касапа, але йде він у підкат і виправляється за помарку. Блокує удар Тараса Канівця. Втім, Максим Кустов організує ще один момент. Удар. Справляється Муртазалєві. Знову виступає успішно Олександр, блокуючи простріли після вже від Кустова, але той не вимикається, грає до центру і забиває. Тарас Канівець після цієї передачі Кустова, друзі, гол. І Акули починають лідирувати на хвилині Січі. Все, як завіщав Назар Кабанчук.
Внаровський двох узяв і проходить їх він. Гол Володимир Внаровський. І який чудовий м'яч забиває Володимир Внаровський. От і писав зовсім. Баришевський дістане і момент для голу в роздягальню. Гол! В роздягальню Акули. В роздягальню Юрій П'яскорський. На рахунку Баришевського. Номера сім Внаровського. Дійсно, претендент на головний хайлайт. Перед ним Нагребецький. Удовін. Удовін. Бере на себе в тому числі Ярослава Куликова. Зараз Чепа. Перед ним Куликов. Пас правіше. Внаровський низом покотив у ближню. Кустов від нього прискорення. Чмут прикриває спиною. Тищенко центром. Піскорський підхоплює, налітає Удовін. Акули залишається з м'ячем. Проходить ось така скидка. Падіння. І, друзі, П'яскорського. Жовту рефері дістає для Муртазалієва. Піскорський оговтується. Подивимось, як із шести метрів зараз виконає кеп. А не забив П'яскорський. А не забив П'яскорський, друзі, з шести метрів. Олександр Муртазалієв. Сергій Чепа. Мовчать арбітри. М'яч у грі, акули вибігають. Удовін забирає у П'яскорського. Юрій, вже він іде на відверте порушення, але м'яч у Чепи. Звісно, потрібно було далі продовжувати йти. Можливо, був би варіант тоді у Сергія Чепи поділитися з м'ячем, і все б виглядало набагато гостріше. Корського. Жовте світло для Кепи. І П'яскорський проти Анишко набиратиме. Втратив Анишко перед Баришевським, зокрема. Баришевський віддає останню передачу, як небезпечно. Тищенко захищається проти Нагребецького, але ні Тищенку, ні партнеру не спинити Нагребецького. То віддав Чмут. Момент у нього. Так, друзі, поновлюється у нас поєдинок після цієї паузи. Падіння Владислава Удовіна, апеляції Січі. Арбітри дивилися момент на предмет фолу, але нічого там не було зафіксовано. Зафіксовано третій гол від Січі. Володимир Наровський знову забиває. Сам...
Половиною поля виступає асистентом на це взяття воріт. Ну і Володимир Внаровський. Знову камбек. Дивимося, дивимося е, із дабл пенальті. Анишко гол забиває чотири три. Дмитро Анишко, п'ятдесят вісім голів. А це так своїх уболівальників чи уболівальника, якщо і команди задовольняє. Хотіли фінти Внаровського, отримали фінти Внаровського. Хотіли гол Анишка.